Hello everybody! Ми нарешті з вами зустрілися на моєму YouTube каналі. Можете мене привітати з тим, що я нарешті наважилася зняти своє перше відео. І, напевно, для цього мені треба було переїхати на іншу квартиру, тому що я вже насправді дуже довго наважувалася, дуже довго виношувала цю ідею, щоб попробувати вести YouTube. Не знаю, хто мене тут буде дивитися, не знаю взагалі, чи буду я далі продовжувати це робити. Це, знаєте, таке пробне відео, щоб взагалі зрозуміти, чи це мій формат, чи мені буде це подобатися, але ідея така була, тому чому б не спробувати. І мені здається, що дуже вдала ідея для першого відео на Ютубі — це зняти рум-тур моєї квартири. Тому що так я зможу вам більш детально все показати, це вам не відео в TikTok на хвилинку, а тут ми з вами прям пройдемося по всім кімнатам, я вам розкажу, що де лежить, де лежать гроші, в якій тумбочки. А не жартую. Дуже перепрошую відразу, тому що в цьому відео я себе можу якось вести неорганічно, можуть бути отакі типу тупі жарти, тому що насправді, хоч в мене є вже досвід записування якихось відео, це для мене зовсім новий формат. Я дуже насправді переживаю, що відео може бути не зовсім вдале, і я собі даю можливість зробити таку помилку. Але я впевнена, що якщо я продовжу, то з кожним відео у мене буде ставати все краще, тому що це як і в Тіктоці, як і в Буктоці. Для всього треба досвід, для всього треба час. Для того, щоб цей досвід отримати, треба щось робити. Дуже довго я вже роблю цю підводочку. Я впевнена, що вам вже дуже цікаво подивитися мою нову квартирку. Мені вона дуже сильно подобається. Я вже тут трошечки так обжилася, вже все поприбирала. Аха, тільки попилососила, вже волосся вилітає. Зараз ми сидимо у моїй спальні, але я пропоную вам почати все спочатку і показати все прямо з входу. Так, уявляємо, що ви заходите до мене в гості. Ось це у нас такий міні-коридорчик, ви тут зможете залишити свій верхній одяг. Мені насправді дуже подобається, що у нас є ось такі от подушечки, на які можна сісти, коли ми взуваємося. Але мені не подобається, що в цьому коридорі немає ніяких тумбочок, шкафчиків, де можна було б залишати якісь речі, які я постійно беру з собою. На минулій квартирі таке було, тут такого немає, і тому всі такі дрібні речі у мене лежать у моїй спальні. І ось так ми бачимо квартиру, коли заходимо в неї. Тут, власне, у нас ця зона, далі у нас кухня і наліво у нас ванна кімната. Пропоную нам з неї і почати. І відразу, що ми бачимо, в нас тут ванна, а не душ. Тут є, звісно ж, підсвіточка, куди без неї. Насправді, коли ми шукали квартиру, для нас було дуже важливо, щоб у ванній був душ, а не ванна.
Тому що ми так звикли, у нас в попередніх квартирах так було, і нам ніколи не подобалися ось ці шторки, які, мені здається, ну, не завжди дуже гарно виглядають і які дуже псують вигляд ванної кімнати. Тобто душ, він якось акуратніше виглядає, ніж ванна зі шторкою. Якщо ванна без шторки, то там не дуже зручно митися, тому ми хотіли душ. І це, напевно, був єдиний мінус цієї квартири, коли ми її подивилися, і в нас були сумніви щодо цього, тому що, ну, ми ж надавали перевагу душу. Але насправді нам сподобався душ, <laughs> який тут є. Тобто тут є і тропічний душ, і нормальна ця лейка, штучка. Тобто воно все дуже акуратненько, гарненько зроблено. Ми ще тут ванну цю не приймали. От, але ну, таке відчуття, ніби ми миємося в душі просто зі шторкою, а не з дверкою. Ну, і ця шторка, в принципі, досить адекватно виглядає. Я думаю, що якщо її там прати або часто замінювати, то все має бути окей. Тут дуже класно, що відразу біля ванни є така сушка для рушників. Таке у нас дзеркало з підсвіткою. До речі, я нещодавно дізналася, що воно ще тут теж перемикається, не тільки його на вимикачі можна вмикати. Мені, як дівчині, звісно, було дуже важливо, щоб у ванні було дуже багато місця для зберігання. І насправді я, знаєте, хотіла замість того, щоб був окремо умивальник, щоб була така полка на всю ванну кімнату, що, в принципі, багато що можна було поставити, там якісь фени покласти. От, тут так не було. І насправді місце тут, ну, так собі. В принципі, нормально, але для мене, як для блогера, який має дуже багато всяких оцих б'юті-штучок, трошечки хотілося б більше місця, тому що якщо заглянути в шафу, то тут все ось так от забите. Тому ми, напевно, будемо робити часто розхламлення. До речі, я вчора купила собі Dyson, можете мене привітати. Тут ще в мене всякі баночки лежать. Тут у нас всякі приколи для прибирання. Ну, коротше, воно все якось не дуже акуратно, і насправді я б хотіла, напевно, купити якісь органайзери або якісь такі штучки, знаєте, які можна покласти, і вони будуть розділяти по категоріях всі речі. Поки що там хаос, але все з часом я розумію, що не відразу з першого тижня заїзду ми все зробимо так ідеально, як би нам хотілося. Ну, з цієї сторони у нас туалет і пральна машина. Дуже класно, тому що тут нарешті можна бачити, скільки часу залишилося пратися речам. У мене в попередній квартирі такої можливості не було, і мене це дуже бісило, що кудись тобі треба йти, і ти не знаєш, скільки часу ще треба чекати для того, щоб там вивісити кудись речі. Ось така ванна. В принципі, мені подобається, що вона біленька, що тут достатньо багато світла.
Тому переходимо в іншу кімнату. І далі ми потрапляємо на кухню. Я нарешті знімаю це відео, тому що у мене стоять піони. З ними, звісно ж, кухня виглядала набагато гарніше. Ось тут у нас така зона, там, де ми їмо, а тут ця вся зона, там, де ми готуємо. Мені подобається, що тут дуже багато поверхонь, на яких можна готувати. І ми можемо готувати вдвох, а не хтось один. Там хлопець там собі робить каву, я тут собі роблю якісь авокадо-тости. І, як бачите, дуже багато місця для зберігання. Коли я побачила, скільки речей у нас разом з хлопцем, у мене трошки почалась паніка, тому що я дуже сильно намагалася розхламлюватися постійно, мінімалізувати кількість своїх речей. І я розуміла, що не буде так, як я повністю хочу, тому що я буду жити тепер не сама, мені прийдеться якось підлаштовуватися. І ви уявляєте, коли дві людини з'їжджаються, у вас всього по два стає. Тобто речей стає набагато більше, і через це мені було якось дуже сумно, я стресувала. Але коли ми почали вже розкладатися, я побачила, що в принципі все нормально, тому що на кухні дійсно дуже багато місця для зберігання. І ну, мене зараз це не хвилює, тому що я якби не бачу цієї великої кількості речей, а на поверхнях у мене достатньо пусто, мені це дуже подобається. Ніколи не думала, що у мене в квартирі будуть вазони. До речі, це лимон, і там теж лимон. Цим займається мій хлопець, йому <laughs> подобається це все вирощувати. У нас тут, звісно ж, стоїть кава-машина, ми кожного ранку п'ємо каву. Ось така штучка для серветок, ваги, тому що я рахую калорії, чайник, ну тобто все те, що дійсно треба, чим ми користуємося. Не завжди тут буває все так ідеально, інколи тут можуть стояти речі, які тут не мають стояти, тому що ну, завжди за цим не слідкуєш. Коли люди тут живуть, то може інколи бути якийсь хаос. Але я все-таки інколи приділяю час для того, щоб походити по хаті і порозкладати речі по своїх місцях. Ху, мені хочеться вже пити. Не думала, що буде так важко багато говорити. Так, ми коли виходимо з нашої кухні, йдемо, тут бачимо коридор. А тут у нас <laughs> такий теж міні-коридорчик, і насправді для нас це найкраще місце, щоб ховатися під час вибухів, тому що якраз тут така зона, де немає вікон. У ванні у нас не дуже безпечно, тому що у нас кутова квартира, тобто це вже кінець. Тому я чомусь вважаю, що в ванні не прям дуже безпечно. І так, далі ми переходимо у спальню. Вона у нас знаходиться тут.
Спальня дуже гарненька, мені прям дуже все подобається. Є спеціальне місце, де я можу фарбуватися, воно дуже гарно підсвічується. Для мене, як для буктокера, звісно ж, було дуже важливо, щоб було куди порозкладати свої книжечки. І я відразу сказала, що це все буде зайнято моїми книжками, що навіть можна не претендувати на це місце. Ось так це все виглядає. Тут такий столик, на якому не завжди отак от прям чистенько, тут у нас постійно щось валяється, але я ж поприбирала перед тим, як знімати відео. Що мені не подобається у нашій спальні, це не дуже велика кількість теж місця для зберігання. От як ви бачите, у нас є тільки одна шафа, і у мене є одна ось така тумбочка, в якій я зберігаю лише свою косметику. Ніякого комодіка більше, ніякої шухлядки, тобто оце, власне, все. І тому, напевно, шафу я вам всередині показувати не буду, тому що мені не зовсім, знову ж таки, подобається, як там все виглядає. Я теж планую подивитися якісь органайзери, можливо, щоб там все дуже гарненько складати, бо поки що там отак от все. Як бачите, у мене тут сонячна сторона, і ця сонячна сторона саме вранці, тобто ми прокидаємося десь біля 7 ранку, і в нас вже о 7 ранку капець, як просто тут повністю все в сонячному світлі. Ну, я завжди, коли лягаю спати, <laughs> закриваю штори, тому що мені хочеться прокидатися не від того, що мені буде сонце світити в очі, а від будильника краще. І вранці інколи ми навіть не розтуляємо штори, тому що кімната дуже сильно від сонця нагрівається і стає дуже сильно спекотно. Але це для мене плюс, тому що достатньо багато світла, щоб знімати якийсь контент. І, до речі, в мене тут, як і на попередній квартирі, сонце саме вранці. І коли мені потрібно знімати якісь відео, його потрібно знімати от саме в ранковий період до обіду, тому що якраз найбільше сонця припадає в цей час. Так, я вам жалілася, що там дуже мало місця. Тут, як бачите, у нас цілі дві шафи, але <laughs> вони теж повністю забиті. Тут і подушки лежать, і пледи, там взуття, там брудні речі. Тут верхній одяг, який ми найчастіше носимо, там щось зимове, якісь сумки. І далі ми будемо заходити в кімнату, яку я вам ще ніде не показувала. Це буде ексклюзив. Такс, і тут у нас такий, можна так сказати, кабінетик. А щось тут так темно, треба вмикнути світло. Тут, власне, знаходиться робоче місце мого хлопця. Ми двоє працюємо з дому, і для нас було дуже важливо, коли ми шукали квартиру, щоб було повністю дві окремі кімнати, тобто, щоб не була одна кухня-студія, а друга спальня, тому що, ну, все одно ми би час від часу там ходили туди-сюди, і, наприклад, я би щось готувала і заважала хлопцю працювати.
І тому нам було важливо, щоб була прям окрема кімната, де він би собі міг повністю працювати. Я би його не турбувала, я все одно інколи турбую. Але все одно, знаєте, це не така якась прохідна зона, це прям от окреме його місце. А в мене є аж цілих два місця, де я собі можу працювати. Це кухня, на якій я інколи сижу, монтую, або спальня, в якій я озвучую відео, тому що там менше ехо. Тут ще вазончики, це авокадо, як ви могли побачити. Це теж <laughs> вирощував все мій хлопець. Тут вазончики, які пропали, але вони все одно у нас тут стоять. Я до цієї кімнати, знаєте, можна так сказати, діла не маю. Тут я казала, роби, що хочеш, розставляй, як тобі зручно. Тому що я тут якось найменше провожу часу. І тут у нас такий диванчик, телевізор. Дивилася телевізор, напевно, я тут рази два. Якось в мене ніколи не знаходиться часу посидіти тут, подивитися якісь серіалчики, хоча мені завжди дуже хочеться, тому що ну, це прям дуже уютненько виглядає, цей диван дуже зручний, класний телевізор. Але вечорами я зазвичай не щось дивлюся, а читаю і у себе в спальні. І, до речі, теж один раз читала на нашому балкончику. Да, у нас тут є навіть такий міні-балкон. Тут стоїть такий пуфік. Тут також ми сушимо речі, є така спеціальна штучка, яка дістається ось так, і тут можна розвішувати постільну білизну. Ми відразу вирішили, що ми не будемо робити, як у більшості, балкон, місце для захламлення, там, де просто кидаєш всі речі, якими найменш користуєшся, там, де все стоїть якесь непотрібне. Ми відразу поняли, що нам це треба зробити місце для якогось відпочинку, щоб зранку там сидіти, почитати, почилить. І насправді це дуже класно, що у нас є така міні-тераса, можна так сказати. Ну і що, в принципі, це все. Я вам показала вже всю квартиру. У нас тут близько 50 квадратів, 53, здається, якщо рахувати разом з балконом. Що мені не подобається, так те, що тут не було гардеробної. Але так як я, в принципі, людина, в якої не прям дуже-дуже сильно багато речей, одягу, то для мене це не було якоюсь принциповою умовою, щоб зняти квартиру. Тобто речі є де покласти, і слава Богу, а гардеробна вже, надіюсь, буде, можливо, в наступній квартирі. І, до речі, ця квартира тільки після ремонту. Ми перші, хто сюди заїхав, і навіть коли ми сюди заїхали, тут ще все прям так дуже сильно пахло ремонтом. Всі меблі були в якомусь пилі, в тирсі. Також стіни були якісь такі дуже білі в нальоті. Да, відчувалося, що ще це таке все дуже сире, не обжите, але, в принципі, дуже класно розуміти, що до тебе тут ніхто не жив. І все прям таке новеньке, абсолютно вся техніка новенька. Ми її тільки включали, перші це все тестили. Тобто це такий досить приємний бонус, що ми заїхали саме сюди. А тепер увага, сюрприз для тих, хто додивився це відео прямо до цього моменту, тому що зараз я буду роздавати свою косметику. У вас буде можливість виграти ось таку пудру, вона повністю закрита, ось таку тональну основу.
Теж закрита, я не користувалася, вся ця косметика закрита. Консилер. Це все нова лінійка від Ламель і ось така туш. Що вам треба зробити, це просто написати якийсь коментар під цим відео, бажано від 7 слів. Навіть якщо ви коротко напишете, чому вам сподобалось це відео, що вам найбільше тут сподобалось, а що би ви далі хотіли бачити на моєму YouTube каналі, я буду вам всім дуже сильно вдячна. Серед всіх коментаторів я оберу одну людинку, якій подарую цю косметику. Якщо ви зараз зайдете в коментарі, побачите, що там ще ніхто нічого не писав, ви будете єдиною людиною, яка прокоментує, і 100% ця косметика поїде до вас. І о боже, нарешті я зняла це відео, я собою пишаюсь. І дуже дякую вам усім за перегляд, якщо ви чекали на це відео, якщо вам воно сподобалось. Всім цьом!